Так, ще раз всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Анастасія з'явилася, завітала до нас зраночку в гості для того, щоб ми трішечки розім'ялися, а саме головне, щоб ми з вами отримали заряд позитиву і бадьорості на весь день.
Доброго ранку.
Пані Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку всім. Ви
Доброго ранку.
готові починати?
Ми готові всі починати.
Доброго ранку. Ранку.
Готові? Тоді давайте починати. Сідаємо рівненько, спинка рівна. Сідаємо. І поїхали. Починаємо з нашої голови. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу. Раз, два, три. В іншу сторону. Раз, два, три. Підняли праву ручку нагору. Раз. Підняли праву ручку нагору. Молодці. Обійняли себе. Обійняли. І кладемо нашу голову на праве плечико. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечико. Раз, два, три, чотири. Супер. Взяли ручки в замочок. Раз. Взяли ручки в замочок. Раз. Поклали на потилицю і опускаємо голову вниз. Раз, два, три. Молодці. Тепер закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Поїхали. Супер, молодці. Сідаємо і розминаємо наші плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Двома плечиками вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Молодці. Сідаємо. Раз, сіли. Раз, два. Раз, два, сіли. Сидимо. Молодці. Взяли себе за колінка. Взяли себе за колінка. І дивіться, отак от. Тягнемо себе назад. Раз. Прогинаємо спинку. Тягнемо себе вперед. Два. Вигинаємо спинку. Молодці. Прогинаємо спинку.
Тягнемо себе назад. Вигинаємо спинку два. Ще тягнемо себе назад. Раз. Вигинаємо спинку два. Молодці. І ще раз тягнемо себе назад. Раз. Вигинаємо спинку два. Молодці. Дивіться, як ми сиділи. Розвертаємося в ліву сторону. Нашу ліву ручку ставимо назад і розвертаємося в ліву сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Повертаємося, міняємо. Праву ручку ставимо назад, ліву перед собою, розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Як ми сиділи, піднімаємо ручки нагору, підняли ручки нагору і робимо нахил. Вліво, вправо, ще вліво, і ще вправо, і ще вліво, і вправо. І ручки назад тягнемо. Раз, два, три, чотири. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Робимо велику хвильку. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Молодці. Ніжки вперед. Раз. Ніжки вперед. Раз. Натягнули ніжки, натягнули, молодці. І лягаємо вниз з рівною спинкою. Раз. Молодці. Ще два. Ще лягаємо вниз. Три. Молодці. Чотири. П'ять. П'ять. Ми внизу. Взяли себе за ніжки. Взяли себе за ніжки, тягнемося вниз. Молодці, тягнемось, тягнемось, тягнемось. Раз, два, три. Молодці. Розправляємо плечики. Раз, два, три. Молодці. Встаємо. Встаємо. Дивіться, раз. Ми з вами сиділи раз, обійняли себе. Обійняли. Встаємо раз. Встали раз. З круглою спинкою встаємо два. Молодці. Починаємо розминати наші ніжки. Поїхали. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, ніжку до себе підтягнули, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону, стоїмо. Стоїмо, тримаємо рівновагу, ніжку в сторону. Молодці. Раз, два, ще три, чотири. Молодці. Раз. Беремо ніжку позаду себе і тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо тепер ліву ніжку. Так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Ніжку підтягнули до себе. Підтягнули, стоїмо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Стоїмо. Молодці. Ніжку в сторону. Молодці. Раз, два, три, чотири. Хоп. Розвернулися. Взяли ніжку позаду себе, взяли, тягнемо на себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо пробувати. Взяли себе за стопу, дивіться. От ваша ніжка, ви її отак берете. Отак берете себе за ніжку. І будемо витягувати ніжку вперед. Дивіться, кому важко, може за щось триматися і витягувати ніжку вперед. Кому легко, пробуємо, стоїмо так. Ні за що не тримаємося, беремо ніжку і витягаємо її вперед, хто як може. Пробуємо, давайте. Молодці. Раз, два, три. Опускаємо. Опускаємо. Беремо ліву ніжку. Так само, кому важко. Тримаємось. Хто може не триматися, не тримаємось. Беремо себе за ніжку, за стопу. Взяли, молодці, і витягаємо вперед ніжку. Стоїмо. Раз, два, витягаємо. Давайте пробуємо, пробуємо. Три. Молодці. Я бачу, ви стараєтесь, молодці. Давайте ніжки поставили раз. На ширині плечей ніжки поставили раз. Будемо з вами виходити вперед. Поїхали. Робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці, рівненько тримаємось. Робимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ідемо назад. Раз, два, три. Встаємо. Чотири. Ще робимо вперед. Раз, два, три, чотири. Стоїмо, молодці, стоїмо. Робимо. Раз, два, три, чотири. Молодці, повертаємось назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Молодці, робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, повертаємось назад. Раз, два, три, чотири. Молодці, ручки підняли нагору. Підняли ручки нагору, прогинаємо так от спинку. Раз, два, три. Молодці. Ніжки широко поставили. Раз, два. Ніжки поставили широко. Молодці. Поставили ручки вниз. Поставили ручки вниз, нахиляємось вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. До правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. До лівої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Виходимо вперед. Раз, два, три, чотири. Лягаємо на животик, ніжки разом. Ніжки разом лягли на животик. Лягли на животик, ніжки разом, молодці. Ручки ставимо вперед. Раз, два. Поставили ручки вперед. І прогинаємо спинку. Раз, два, три. Встаємо на долоньки. Раз, два. Ага. Прогинаємо спинку. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Ще ближче ручки до себе підсуваємо. Раз, два. Ще підсунули ближче. Молодці. Тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. І тепер дивіться. Ручки в нас на підлозі. І ми піднімаємось себе ніжками, піднімаємо ніжками себе нагору. Раз, підняли і прогинаємо спинку. Раз, молодці, два, молодці, три, чотири. Молодці, лягаємо вниз. Зараз будемо з вами пливти. Будемо з вами робити міцною нашу спинку і будемо плавати. Поїхали, ручки поставили. Поставили ручки, раз, два. Ніжки натягнуті в мене, носочки натягнуті, ніжки сильні. І будемо підніматися. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Піднялись нагору, тримаємось. Молодці. Раз, два, три. Молодці. Опускаємось. Підборіддя ми на ручку, на ручки і відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два. Встаємо. Раз, два. Поставили ручки перед собою. Раз, два. Ніжку праву натягнули. Дивіться. Натягуємо праву ніжку. Рівненька, вона в нас рівненька. І будемо піднімати її нагору. Натягнули праву ніжку. Піднімаємо її нагору. Раз, два, три. Рівненько підіймаємо. 4, 5, 6, 7, 8. Затримали на горі. Робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Опускаємо ніжку вниз. Молодці. Міняємо. Тепер піднімаємо ліву ніжку нагору. Ліву ніжку. Раз. Підняли. Молодці. Натягнули, піднімаємо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Натягнули і робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Опустили ніжку. Опустилися вниз, тягнемося. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо. Раз, два. Будемо з вами робити доброго котика і злого котика. Добрий котик прогинає спинку, повертається вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Котик насупився,
Насупився, спинку прогнув, прогнув спинку, підійшов ближче. Сидимо так. Раз, два, три, чотири.
І ще раз прогинаємо спинку. Прогнули спинку, зробили доброго котика. Розвертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Сідаємо, ніжки широко, сіли і лягаємо вниз. Тягнемось раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Дивіться. На колінках стоїмо раз, два. Стоїмо на колінках. Ручки навхрест, поставили на плечки. Животик рівний, спинка рівна, все підтягнуто. Ручки навхрест. І будемо нахилятися вниз з рівною спинкою. Раз. Молодці. Два. Молодці. Спинка рівна. Три. Пробуємо, пробуємо трошки, ще трошки. Чотири. Молодці. П'ять. Молодці. Шість. Молодці. Сім. Вісім. Дев'ять. Затрималися. Раз, два, три. Встаємо. Молодці. Сіли.
Раз, два. Сіли. Ніжки витягнули, дивіться. Ніжки підняли, підняли, натягнули носочки, натягнули носочки. Ручка за ручку взялися. Молодці. І робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, молодці, вправо, ще вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Давайте зробимо ще велосипед з вами. Раз. Ручки раз за голову поставили і робимо ніжками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. 7, 8, 9, 10. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Ніжки натягнули, ручки рівні. Молодці. Молодці. Ви молодці. Сіли раз, широко ножки поставили, сіли. Молодці, сідаємо. Ніжки широко. Поставили ніжки широко, сідаємо. Обійняли себе правою ручкою, ліву підняли нагору. Так, ліву нагору, правою обійняли себе. Лягаємо на праву ніжку.
Раз, два, три, чотири. Лягли. Лягли на праву ніжку і трошки полежали. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Встаємо, міняємо праву ручку нагору, лівою себе обійняли, опускаємося на ліву ніжку.
Раз, два, три, чотири. Обійняли себе за ніжку, лягли на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири.
Встаємо, молодці. Ручки вперед. Ручки поставили вперед перед собою, тягнемося вперед. Раз, два, три, чотири. А ніжки рівні, ніжки в нас рівні. Вирівняйте ніжки, не згинайте їх в колінках. Ніжки рівні. Молодці. І тягнемося вниз, хто як може. Раз. Робимо два, молодці. Три, молодці. Чотири. Затримались внизу. Раз, два, три. Молодці. Дуже добре у вас виходить. Дуже. Раз. Дивіться. Встаємо. Стали. Праву ніжку вперед. Раз. Поставили праву ніжку вперед.
І присідаємо на неї. А ліву вирівнюємо. Раз, два, три, чотири. Ручки підняли нагору. І сидимо так. Раз, молодці. Два, молодці. Три, чотири. Праву ніжку. Раз, два. Розвернули в сторону. Ставимо ручки три, чотири. Поставили ручки. Молодці. Опускаємо ще нижче. Хто може? 5, 6. Опустилися. І так трошки посидимо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два. Встали. Три, чотири. Молодці. Взяли себе за задню ніжку і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири. І так трошки посидимо. Давайте пробуємо, пробуємо. Молодці. Раз, два, три. Встаємо. Молодці. Міняємо. Тепер ліва ніжка попереду. Раз. Ліва ніжка попереду. Раз. Опускаємось вниз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки нагору піднімаємо. Підняли ручки нагору, сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо ручки. Дивіться. Нашу ліву ніжку ми трошки в сторону. Раз, два. Ставимо ручки. Три, чотири. Ага, опускаємось, хто може ще нижче. 5, 6. Опустилися і трошки так постоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо. Раз, два. Встаємо. Три, чотири. Молодці. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її. Раз, вперед. Два, три, чотири, п'ять. Натягнули. Раз, два, три. Молодці. Молодці. Дивіться, ніжки в нас стоять на колінках. Ми стоїмо, ніжки на ширині наших плечей. Ми беремо себе за п'яточки, взяли себе за п'яточки. Ага. І прогинаємо спинку, прогинаємо спинку і стоїмо так. Раз, два, три, чотири. Молодці. Обережно встаємо, сідаємо, обережно встаємо, сідаємо. Молодці. Сідаємо в метелика, сідаємо в метелика. Раз, Поклали одразу ручки, наші лікті на колінка, взяли себе за стопи і тягнемо себе вниз. Раз, два. Дивіться, бачите, я ручки свої отак от поклала на колінка. От, щоб ви могли себе тягнути вниз. Взяли себе за ніжки і опускаємо корпус вниз, і ніжки в нас розкриваються. Поїхали. Раз, молодці, два, три, чотири. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер ручки підняли нагору. Раз. Підняли і спинку тягнемо. Раз, два, три, чотири. Сіли в султанчика. Раз. Молодці. Робимо в сторону. Раз, два, три, чотири. Ще в сторону. Раз, два, три, чотири. Ручку праву вперед. Раз. Лівою взяли і натягнули ручку на себе. Раз. Ще тягнемо. Два, три, чотири. Праву ручку підняли нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемо в сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед. Раз. Натягнули два. Тягнемо трошки. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку нагору. Раз. Зігнули. Взяли себе за лікоть і тягнемо себе в сторону. Раз, два, три, чотири. Натягнули себе. Раз, два, три. Молодці. Ручки в замочок. Тягнемо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири. Молодці. Похлопали собі, похлопали собі. Ви молодці. У нас сьогодні була з вами чудове тренування. Ви дуже добре з усім справлялися. Дуже вам дякую за тренування. Мені дуже сподобалось.
Пані Анастасія, вам теж дуже-дуже дякуємо.
Дякую. Дякую вам, я вас люблю. Дякую, до побачення.
Ми вас